Доброго вечора, шановні підписники. Ну що, у нас зараз розклад онлайн. Дивимось, молодий чоловік започаткував бізнес. Тобто у нас розклад, нова справа, тільки-тільки почався бізнес. Давайте подивимось, що ж воно буде. Бо будь-якого новоспеченого бізнесмена цікавить, чи получиться, чи варто продовжувати. Отже, давайте подивимось спочатку потенціал вас як підприємця. Наскільки ви взагалі здатні а, як підприємець реалізуватися. Перше, тобто ваш потенціал як підприємця і самостійно. Ну, самостійно таке собі сімка монет, може з часом колись і станете бізнесменом, а зараз ще не бізнесмен, тобто ви ще не схожі на бізнесмена. А в команді, наскільки а, ваш потенціал як підприємця а, в команді? Ну, бачите, туз монет, а в цій колоді він дуже цікавий. Тобто є якась а, господиня, я так розумію, що дружина вам допомагає.
Так.
А є таке, да?
Да, да, да.
А, тому що, бачите, ключики не у вас, ключики від цього бізнесу а, у а, хазяйки дома. І я так розумію, що саме її була ідея, і саме вона вас штовхнула на...
Ні, ідея бу- була моя, але більш я як виконавець.
Ага, ну тобто енергію все ж таки дала дружина. Ну тобто, тому і виходить, що, що ви в команді, і поки що, е, поки що а, ваш потенціал, він реалізується по, е, повноцінно тільки в команді.
Так.
Ну добре, давайте дивимось потенціал вже самого проєкту. Да? Що у нас з проєктом? А, потенціал цього проєкту, то, що ви започаткували, це виробництво щось на продаж, правильно?
Так.
Ну, давайте дивимось. А, короткострокові перспективи. Ну, ви ще тільки-тільки шукаєте свою лінію, свою нішу. Бачите, отут на карті так цікаво навіть показано, що він воду шукає. От ви ще тільки-тільки на, намацуєте свою нішу, своїх клієнтів, а ви шукаєте, що саме виробляти. Я правильно розумію? Так воно і є, да?
Так, так.
А ви знайшли вже?
Так. Зараз шукаю.
От як вам здається?
е, Зараз е, е, розглядаю деякі ідеї, ну, які, якими б я хотів займатися, скажімо так, е, якими було б цікаво займатися, і які були б, мабуть, цікаві.
Угу.
Ну, так, наприклад, я дивлюсь на річ, і я розумію, що якщо вона мені подобається, то я розумію, що тим людям, для кого це робить, вони то- теж мають подобатись.
Угу. Подобається. Ну, взагалі, паж кубків, то, що тут виклався, це а, а, паж кубків, це взагалі про те, що має бути гарним, тому що паж кубків, його дуже важливо буде дуже гарно сфоткати, виставити і показати.
Мгм.
Бо а, це, енергія, це а, стихія води і це фотографія, це про імідж, це про образ.
Мгм.
Тобто вашу продукцію дуже буде важливо дуже гарно фоткати. Тобто я не кажу, що е, вона має бути неякісною, але Навіть важніше, ніж якість самої продукції, як ви її сфот...
Як вона виглядає?
да, як ви її сфоткаєте, бо це про паж кубків. А довгострокова перспектива. Тобто знайти свою нішу, знайти свою воду, бачите, він джерело шукає на карті. Ну і довгострокові перспективи вашого проєкту. Дивимось. Ну, довгострокові, я вас вітаю. Дивіться, десять е, монет. А, це гроші, це гарні гроші. Дивіться, це не, це майже краща карта на гроші. А, бачимо стабільність, бачимо родинний бізнес. А, і оскільки вже обговорили, що це у вас а, дружина вам допомагає, тобто, знову ж таки, все повністю співпадає, мова про родинний бізнес. Ну, я сподіваюся, що у вас довгостроково а, складеться все з тим, що буде воно а, ну, гарні гроші приносити. Саме прибутки в сім'ю, родинний бізнес. Супер, перспектива дуже гарна. А, сильні сторони вашого проєкту, його переваги. Давайте подивимось. Сильні сторони вашого проєкту, його переваги. Сильні сторони вашого проєкту, паж мечів, підгледіти десь е, цікаві ідеї. Тобто вам потрібно зараз шукати, підгледіти, підглядати десь, а, вишукувати у когось дуже вдалі ідеї.
Ідея.
Да, шукайте. Шукайте, нишпоріть тут, бачите, паж мечів, тут така нишпорка, яка підгледіла, де у кого склалося, получилося, вигідне, а, може десь на якійсь там Etsy чи де майданчиках знайдіть щось, хто робить, продає, а ви це можете зробити краще або дешевше.
Угу.
Тобто підглядайте.
Або практичніше.
Да, підглядайте. Добре. І тепер слабкі сторони вашого проєкту. Дивимось. Бо у будь-якого бізнесу завжди є вразливе щось. Слабкі сторони проєкту, вразливі сторони. Ну, я навіть не здивована. Дивіться, закриті двері. А про що п'ятірка жезлів? П'ятірка жезлів – це ви ще не відкрили ці двері. А їх ще потрібно буде, бачите, довба, ви пам'ятаєте, довбайте цю скалу, оце про це.
Угу.
А це ще конкуренція карта. Тобто ви вийшли на конкурентний ринок. Ви вийшли на ринок, де вже багато такого є. І вам потрібно своє місце вигризти. А вам потрібно відкрити свою нішу, свої двері. Поки що вони для вас, бачите, замуровані. А вас ще там немає, вас ще попереду і конкуренція. А, ну, тобто це про те, що вразливі сторони вашого проєкту, що таких, як ви, дуже багато. І вам потрібно буде якось зробити себе якимось унікальним, щоб ви цю конкуренцію і по грошах, і по собівартості, і по іміджу, то, що ми казали, да, по образу, гарно буде сфотканим, як і по просуванню, вам потрібно це буде зробити. Поки що двері закриті, ви ще на ринок не пробились.
Угу.
Так, тепер дивимось на даний момент. Ну що у нас? Чи вірно обрана цільова аудиторія? Бо це завжди важливо. Чи вірно обрана цільова аудиторія, якщо ви її вже обрали? Давайте дивимось. Чи вірно обрана цільова аудиторія? Ну, знову ж таки, дивіться, з одного боку лицар мечів. Тобто ви агресивно а, ламаєте, ламаєте ці двері на, на ринок, але ж з іншого боку вони закриті.
Мгм.
А, тобто по лицарю мечів, я думаю, що не зовсім. Або ви ще не знайшли свою аудиторію, і ви ще й тільки шукаєте, тільки, бачите, він ламає ці двері, а, і вам варто її, може, то підгледіти по попередній карті, і е, визначити свою аудиторію.
Мгм.
Чи, чи правильно обрані майданчики для проєкту? Тобто там, де ви продаєтесь, да? Де це O L X, а, якісь там а, в соцмережах, ну добре.
Плат- Платформа, скажімо так.
Тобто платформи, да, добре. Чи правильно обрані майданчики для продажу вашої продукції? Ну, в принципі, правильно. По королеві монет а, правильно. Тобто наразі а, зараз у вас все правильно, тобто ті майданчики, яких ви вже заявили про себе, абсолютно а, для вас підходять, і там саме гроші і грошовий фінансовий потенціал для вашого проєкту.
Мгм.
Ну, тобто навіть що на, на Alibaba або Etsy, або Amazon не варто а, туди зараз ломитися, тобто вам потрібно спочатку опанувати те, куди ви вже заявилися.
Мгм.
Добре, тобто тут, тут правильно. На відміну від цільової аудиторії. З цільовою аудиторією є а, ще неправильно. Так, що можна зробити для прогресу, прогресу по грошах? Що вам варто зробити, щоб ви просунулись по грошах, щоб все ж продавалося? Ну, по п'ятірці мечів у вас зараз така криза емоційна, в тому числі, ви не, не, двері закриті, ви не зовсім знаєте, що вам а, робити. По п'ятірці мечів а, це потрібно знайти ідею, тому що мечі – це наші думки, мечі – це криза а, в мисленні. Тобто вам потрібно бути, а, вам потрібно зараз ще знайти ту ідею і вийти на ту свою дорогу. Бо наступна карта буде шістка мечів. Це вже, а, це вже ви відпливаєте від берега, це вже шукаєте.
Мгм.
Зараз у вас ще цього нема. Тобто ви зараз в кризі, ви зараз в пошуку, і ви поки що, ви, як знаєте, як мета, як метається, да, як мечеться правильно українською. Тобто зі сторони в сторону. От по п'ятірці це криза, коли, бо у нас всі п'ятірки це про кризу. От у вас зараз у вас немає ідеї, коли ви знайшли, а, куди вам саме рухатись. Тому а, потрібно знайти ідею, потрібно знайти напрямок. У вас ще його немає.
Мгм.
А, що робиться помилково? Ну, давайте подивимось, що робиться помилково, що там викладеться.
Ну і залишити ж зневіряння, бачите, бо по цій карті ви ще не дуже в себе вірите. Ви що, сумніваєтесь в собі? Скажіть мені чесно.
Ну, є таке.
Є таке.
Ну да, як, ну, сумніватися, це в принципі нормально для.
Ну, ні, це ненормально. Для підприємця і для людини, що започаткувала бізнес, не, е, от зараз ненормально. Ви ще не пішли повноцінно, а ви вже, вже сумніваєтесь. Це як з перемогою. Якщо всі будуть сумніватися і зневірятися, то не буде і перемоги.
Мгм.
Тобто, коли вже вб'ють, то вб'ють, а поки живі, е, дихайте, боріться. Боріться та й поборете. Зрозуміло?
Мгм.
Давайте подивимось, що робиться помилково. Що викладемо? Що робиться помилково? А помилково, що ви розслаблені, бачите?
Мгм.
Ви все ж таки розслаблені раз, а по-друге, я думаю, що ви помилково те, що ви в своєму, в своєму колі тільки з цією ідеєю. Вам потрібно вийти за це коло. Тобто ви, ви, ви в дуже близькому колі з цією ідеєю, з цим бізнесом. Вам потрібно вийти далі. Я не знаю, про що це. От ви зараз ви, ви самі подумайте, про що це. Бо а, по, трі, по, по трійці чаш а, помилково, а, це зараз ви помилково бачите а, коло а, своїх клієнтів, а, помилково а, націлились на, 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 на якихось людей, на якусь аудиторію. Давайте я викладу доп, чи правильно я це розумію? Да. Я вважаю, ще одна трійка, я вважаю, що ви помилково бачите, помилково бачите коло своїх клієнтів, коло реалізації свого проєкту.
Мгм.
Так, і тоді у нас ще було, що ви не враховуєте? У нас же і тут на цільову аудиторію був теж лицар мечів. Тому якщо разом читати, виходить, що ви неправильно сформулювали для себе і визначили цільову аудиторію. Тобто майданчики вірні, дивіться, майданчики вірні, але у нас проблеми, у вас проблеми з цільовою аудиторією, ви її невірно визначили або не визначили ще повністю.
Мгм.
І, е, і тут на помилки у вас знов ж таки про коло, про аудиторію, про тих клієнтів, яких ви або не бачите, або не знаєте, як їх знайти, як до них достучатися, як може представити свою, про свою продукцію.
Ну, це скоріше за все, це, що я, ну, я поки не зрозумів, як. Е...
От воно і читається, що ви, виходить, сама, сам проєкт гарний, а, і, м, і місце для е, розташування продажу вірне, але поки ви не визначили, для кого це, е, ви це продаєте, ви це робите, виробляєте, ви не зможете його реалізувати. У вас е, всі карти про те, що е, не можна просувати аби для когось. На, на, на ринку дуже багато всього, і у вас не визначена цільова аудиторія. Тобто вам потрібно е, з цим попрацювати.
Мгм.
Так, це те, що Вплив зовнішніх і внутрішніх факторів. Ну, давайте подивимось, тому що ми все рівно ми живемо в такий час, коли потрібно знати, що у нас вплив зовнішніх факторів на проект. Позитивне, може є щось позитивне, що впливає. Ну, знову ж таки, королева кубків, я так розумію, я так роз-, я так розумію, що все рівно людям потрібно щось е, гарне, щось красиве. І е, людям потрібно світло. Наскільки я розумію, ваша продукція, в тому числі з, з світлом, да, тут дивіться, як вона аж світиться. А, ну, то, тобто навіть під час війни ми шукаємо щось, е, якусь гармонію, якусь крас-, якусь красу. А по королеві кубків ми е, шукаємо щось, ну тут мама, да, це ще класика, а, а, в класиці королева кубків це ще мама, да? Ми шукаємо щось, що нас зігріє, що, що буде нам оцим світлом, що дасть нам якусь, е, якесь тепло.
Мгм.
Тому, а, получається, що позитивний вплив – це те, що навіть під час війни людям потрібна краса, людям потрібен затишок, людям, а, потрібно свої, в свої оселі вносити якусь красу. Тому ваша продукція, ваш проект, а, навіть під час війни, а, це позитивний фактор, тому що, ну, взагалі забагато стресу, да, і людям потрібно щось, а, емоції, людям потрібні емоції, бо королева кубків, так, вона про емоції, вона про затишок, про гармонію, про те, що в, на, в хаті хочеться чогось емоційного, затишного, доброго, красивого.
Емоції.
Давайте негативне, бо теж є. Негативний вплив. Ну, негативний вплив, до речі, сімка мечів, майте на увазі, бо по сімці мечів це і нестача грошей у людей, і це а, можливість того, що ваші ідеї будуть кимось, ну, вкрадені, да, правильно, вкрадені. А, ну, тобто це і про копі, копі-паст, а це і про те, що у людей може не вистачати грошей, це і про те, що, ну, будьте обережні з, з, з партнерами з якимось або з, з тими, з ким ви спів-, співпрацюєте, тому що сімка мечів – це взагалі, а, ну, може десь відправити продукцію, а вам не заплатять.
Мгм.
Тобто, а, скоріш за все, що кращий наш друг – це передплата або післяплата, якщо вона гарантована там новою поштою.
Мгм.
Тому що сімка мечів – це про непорядність в грошах.
Мгм.
Тому все рівно часи важкі і десь може бути непорядність або з боку клієнтів, або з боку конкурентів. Тобто це про це. Добре? Так, тепер у нас чи варто вкладати, бо будь-який бізнес розширюється, да, і зараз, я так розумію, у вас стало, стало питання, чи варто вкладати додаткові гроші. Я правильно зрозуміла?
Так.
Добре. Чи варто вкладати взагалі додаткові гроші, власні, ну, тобто родинні гроші, чи варто?
Ну, почекати з цим потрібно ще. Бачите, вагітна жінка ходить берегом моря. Тобто, а з вкладанням грошей ще варто почекати. Чому? Тому що а, місяць – це ще карта неясності, туману. У вас ще а, про те, щоб вкладати гроші, мова не йде. Поки ви не з'ясуєте а, те, що зробить ваш проєкт а, вигідним, а, прибутковим, а, і дасть йому цей шанс, тобто поки у вас навіть немає зараз ясності в голові щодо цільової аудиторії, да, і для кого це робити.
Мгм.
І тому вкладати додаткові гроші а, ну, ніяк не можна з такими вказівниками. Тому і випався місяць, бо це карта непевності.
Мгм.
Жінка носить дитину, хто народиться, невідомо. А чи народить вона а, ну, нормально, теж невідомо. Тому а, місяць – це карта а, не, ну, не, нез'ясованих ще перспектив. Тому однозначно ні. Ну, м, принаймні власні кошти родинні. Чи варто тут навіть викладати тепер про, про, про кредити, я не знаю. Чи варто? Думаю, що не варто. Якщо власні не можна то навіщо викладати?
Ну да.
Так, що у нас там ще? А, у нас тоді вже ми підсумково. Ми дивимося тоді спроможність цього проєкту. Знову ж таки, ми сподіваємося, що ви це вирішите. Ті питання, які виклалися як проблемні. Спроможність цього проєкту протягом шести місяців, да, давати вам прибутки.
Так.
Ну, давайте дивимося. Перспектива. Спроможність цього бізнесу, цього проєкту. Чи зможе цей бізнес давати вам прибуток? Ну, дивіться, виклались карти, я покажу в камеру, які взагалі-то не про гроші. Тобто, протягом шести місяців а, сказати, щоб були гроші, то ні.
Мгм.
А, тобто, поки що ви напрацьовуєте досвід. Шістка кубків – це досвід. А, перш за все, ви напрацьовуєте досвід, ви ще тільки-тільки вчитесь, а, вчитеся тому бізнесу, тому проєкту і вивчаєте свою аудиторію, вивчаєте, що ви будете, а, як ви будете це відпрацьовувати, але це ще не про гроші. По двійці жезлів ви проходите е, крізь двері. Тобто ви робите для себе можливе і неможливе.
Мгм.
І по двійці жезлів ви шукаєте, за що схопитися, що саме виробляти, бо це пошук. А, це потрібно знайти. А, бо двійка жезлів – це ситуація, коли у вас є одна можливість, одна дорога і інша дорога. І ви зараз, от ви в пошуку. Тому, мабуть, щоб гроші, і не... Хоча на довгострокові, я нагадую, на довгострокові у нас дуже гарна карта, але ми про короткострокові. І у вас, до речі, повністю сходиться розклад на короткострокові. В початку розкладу була паж кубків. Ви тільки-тільки шукаєте. І, до речі, і тут виклався, ну тут не паж, тут туз кубків виклався. А все ж таки, ну, це народження, це радість. А туз кубків – це взагалі Коли наші молитви, коли наше бажання, вони почуті.
Мгм.
Тобто ви будете відчувати радість від того, що ви робите. Ви е, нарешті, от ваша маленьке немовлятка, ваш бізнес, дивіться, маленьке немовлятка. І оскільки мова йде про затишок і е, ну, це прикраса, да, прикраса для оселі, фактично, да, а, то в тому числі е, це, знову ж таки, кубки, це емоції, це радість, бо те, що ви е, виробляєте, це радість, тому і, і кубки. Тобто е, ви тільки-тільки прийдете до того, що ви от народите ви цю дитину, цей бізнес, цей проєкт, і протягом шести місяців мова тільки про те, що ви шукали джерело, дивіться, як гарно виклалось. Ось він шукає джерело з водою, і за шість місяців ви тільки, ви тільки знайдете це джерело. Туз кубків, тобто початок оцієї води, початок життя, початок джерела, фактично тут початок нового життя. Народилася дитинка, народився нові, новий проєкт. Тобто на ці шість місяців приготуйтеся до того, що ви виношуєте дитинку, народжуєте її, і ви тільки-тільки її формуєте. Це ще не про гроші на шість місяців. Але ми з вами бачили, що на довгострокову перспективу має бути десятка монет, має бути родинний, стабільний, прибутковий бізнес. Отак. Я дякую глядачам за увагу, підписникам. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте ваші вподобайки, коментуйте. Це була консультація онлайн з клієнтом на розклад новий проект бізнесу. Дякую за увагу.